Поки не запакувала я наш ексклюзив, який всі в магазині приходили, щупали, дивилися і трогали. Це мийка Blanco, модель ALAROS, вона отак як стоїть, це просто скрита мийка. Сюди потрібен змішувач, який ховається. Вона йде з дощечками скляними, ось так вони розсуваються. Отут змішувач, і під цю мийку, якщо ви хочете, щоб вона отак у вас скривалась, або отак ви тут щось різали, сюди скидали, змішувач повинен бути під вікно, який телескопічний, який отак нахиляється, його не видно. Якщо ви не хочете, щоб отак накривати дощечками, то ось тут набиваєте під подрібнювач кнопку, дозатор, дозатор, хочете ще один дозатор. Ось так виглядає мийка, коли ви знімаєте дощечки. Дощечки офігенські, вони нереально важкі. Ось так вона відкрита, ось так вона закрита. Цю модель зняли з виробництва, її нема. Колір жасмін, слонова кістка. Колір теж зняли з виробництва, їх нема. В общем, я її запаковую. Вона в нас є на сайті. Хто шукав ось таку мийку, 1,10 м в довжину. Є в нас такі іноді ексклюзивні замовники, вона у нас є. Колір нереально красивий. Сама мийка, якщо її правильно встановити, дуже класна. Ну і з плюсів можу сказати, що туди можна напхати посуду, отак закрити. І все, посуду можна не мити.